А хоч навчу готувати еклери не так, а отак. Насправді в роботі з заварним тістом нічого складного немає, якщо знати чотири секретики роботи з ним. Заварне тісто піднімається за рахунок пари, і для того, щоб пара утворилася у необхідній кількості, потрібно, щоб тісто було достатньо вологе. Як зрозуміти, що воно достатньо вологе? Дуже просто. При заварюванні на каструлі утвориться отакий наліт від борошна. Це означає, що воно готове. Надзвичайно важливо контролювати кількість яєць у тісті, бо покладеш замало або забагато, і тісто не вдасться. Тому це той самий випадок, коли яйця треба і вагами відміряти, і на око оцінювати консистенцію. Вона повинна бути ось така, повільно стікати з лопатки. Для гарного підйому тіста потрібен температурний шок і два етапи випікання. Перший етап підняття. Як я вже казала, це тісто піднімається за рахунок пари, і для того, щоб пара утворилася, в духовці повинна бути дуже висока температура. І звичайно, що під час випікання духовку відкривати не можна, тому що пара вийде і тісто впаде. Другий етап – фіксація форми, але навіть після цього не відкривай духовку хоча б сім хвилин. А останній пункт і покрокову інструкцію, як завжди, залишила в описі під відео. Зберігай, щоб не загубити.